Четверта хвиля вакцинації від коронавірусу. З 1 липня українців закликають отримати другу бустерну дозу препарату. Чи є вакцини в обласному центрі? Де саме та кому перш за все потрібно імунізуватися, розкажуть наші кореспонденти.
Бустерні дози в івано-франківських поліклініках є. Вони посилюють ефективність вакцини та передусім захищають від тяжкого перебігу чи навіть летальних випадків COVID-19. Першу бустерну дозу, кажуть медики, можна зробити всім, хто отримав обидва щеплення від коронавірусу.
Бустерна доза значно покращує вироблення антитіл, і, відповідно, покращує імунітет для більш кращого захисту від захворювання на COVID-19.
Третю дозу препарату вводять не раніше, аніж через півроку після ревакцинації, а от другий бустер можна отримати ще через 4 місяці. Щоправда, дозволено це не всім.
Це є особи віком 60 років, особи з інвалідністю, особи, які проживають та обслуговують літніх людей в закладах їхнього постійного перебування, особи з імуносупресією, також особи віком від 18 до 59 років із супутніми захворюваннями, які несуть за собою тяжчий перебіг. Це пацієнти з цукровим діабетом, з ожирінням, з артеріальною гіпертензією, постінфарктні хворі.
Охочих вколотися вакциною вчетверте, каже Олександра, поки небагато, а от втретє, додає, щепилася чи не половина пацієнтів. Приєднатися до останніх вирішив і мій оператор Тарас.
А будуть такі побічні явища?
Може трошки боліти рука.
І все? А температура, щось таке?
Ну, температура від коронаваку може бути, але це кожен індивідуально.
Нема. Слава Богу.
Тарас каже, через 4 місяці прийде на другий бустер, а тим часом щепитися від ковіду прийшла ще одна охоча. Як потім зізналася жінка, їй 70 років.
Чого ви вирішили вакцинуватися?
Уберегти себе від хвороби.
Перші дві дози як перенесли?
Дуже гарно.
Це вже ваша третя, так?
Так, третя доза. І все, і в цьому кабінеті робила в цих дівчат. Все добре.
Провакцинуватися як першою, так і другою дозою бустеру можна у кожній із 5 поліклінік Івано-Франківська.